Спортсмени Сенчанської громади зіграли товариські матчі з командами Полтавського національного педагогічного університету. Значення фізкультури і масового спорту на селі важко перебільшити, адже в юному віці та молодості закладаються підвалини майбутнього здоров'я, а відповідно й майбутньої здорової сім'ї.
Настрій чудовий, погода нас сьогодні радує. Зібралося багато спортсменів, граємо в футбол, граємо в волейбол. Всі довольні, всі щасливі і маємо надію, що в майбутньому такі заходи будуть постійно проводитися і повторюватися.
Грати у волейбол люблять люди різного віку. Воно й не дивно. Це дійсно весела і доступна гра, в яку можна грати, відпочиваючи на природі або на пляжі. Все, що для цього потрібно – волейбольний м'яч, відповідне місце для гри і невелика кількість бажаючих зіграти разом з вами. Тим паче в Сенчанській громаді створені умови для заняттями спортом серед усіх охочих.
Дуже цінні такі заходи, тому що молодь долучається до них, молодь тренується, вони свій власний час витрачають на те, щоб підготуватися до таких заходів. В цьому випадку, коли ми зустрічаємось з Полтавським педагогічним університетом, ці змагання взагалі мають велику вагу для нашої молоді, для наших спортсменів. Тому я сподіваюся, що сьогоднішній досвід їм принесе тільки користь.
Футбол – це не тільки захоплююча гра, але й потужний інструмент для фізичного та психічного розвитку як дітей, так і дорослих.
Організація на високому рівні, мені дуже подобається. Зараз настрій бойовий, так як скоро будемо починати грати в футбол. Гра покаже, я очікую позитиву, позитивного результату, а там як команда покаже.
Спорт – чудовий спосіб відволіктися від тривоги та нав'язливих думок, що як ніколи актуально в наш час.
Гра прекрасна, започаткована співпраця в рамках меморандуму з Сенчанською об'єднаною територіальною громадою. Вони приїздили до нас, сьогодні в нас друга зустріч. Гра прекрасна, емоції позитивні, все яскраво. Я думаю, що співпраця буде продовжуватися і в рамках профорієнтації, і наукової, і навчально-освітньої всієї діяльності університету і Сенчанської об'єднаної територіальної громади.
Якщо ви й досі сидите на дивані, то багато втрачаєте. Знайдіть у своєму житті місце для спорту, бо це принесе користь не тільки вашому здоров'ю. Тренуємося разом, віримо в перемогу та підтримуємо Збройні сили України.